Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися отримувати від стосунків все, що ми хочемо. Будувати стосунки любовні, дружні, робочі, сімейні, так, як ми цього хочемо, і те, що ми від цього очікуємо. Тому що насправді дуже часто ми можемо помітити, що в нашому житті дружба якась не така, робочі стосунки якісь дивні, не такі, як ми хочемо, любовні стосунки не складаються, ми обираємо постійно не тих. Як зробити так, щоб цього всього не було, щоб мої стосунки з іншими людьми мене задовольняли? Точніше, ваші. В якому взагалі моменті відбувається так, що щось може нас не задовольняти, що ми якимось чином можемо не вміти щось будувати, вибудовувати ці стосунки так, як нам хочеться. Багато людей, вони навіть і не думають, що вони якось можуть на це вплинути. Це, за це, звичайно ж, відповідає ваша психологічна зрілість. Якщо ви психологічно незріла людина, коли ви отримали травму у дитинстві, у відносинах з батьками, ви там закапсулювалися, залишились в цій травмі і будуєте стосунки в дорослому житті, вже виходячи з цієї травми, ви навіть не будете знати і розуміти, що на стосунки з іншими впливаєте ви. Що це не ви притягуєте не тих, це не ви влаштувались е, на роботу, <laughs> на роботу, де е, з вами не хочуть е, дружити, з вами не хочуть спілкуватися. З роботою все може бути нормально. Е, чоловіків може бути достатньо, з якими можна будувати стосунки. Просто ви обираєте не тих, ви не притягуєте не тих, ви обираєте не тих. Ви притягуєте будь-яких, будь-який може до вас приліпитися, але у вас є вибір. Але цього вибору, якщо ви психологічно незріла людина, ви цього вибору не помітите. Ви не помітите, що у вас є якийсь вибір. Ви будете думати, що нічого від вас не залежить. Ви будете думати, що стосунки між колегами на роботі, з вашими керівниками не залежать від вас. Ви будете думати, що в дружбі ви завжди почуваєтесь третім зайвим, і це не про вас, це вони не хочуть чомусь. Це чомусь вони не хочуть. Чи вам буде здаватися, що ці люди, які вас оточують, вони просто якісь не такі, вони хотійно, хочуть постійно е, когось обговорювати, вони е, хочуть постійно нити і скаржитись. І ви не будете розуміти, що ви самі таких вибрали. Ви самі побудували ось такий контакт, ви самі в цьому контакті залишились. Що тут важливо розуміти? Якщо ми у стосунках з батьками поводились певним чином, наприклад, для того, щоб отримувати любов, нам потрібно було її заслужити і просто зробити, виконати неймовірний об'єм якоїсь роботи, і тоді, тоді, можливо, можливо, ми отримуємо похвалу, ми, можливо, отримуємо чуточку любові. Ось тоді Ми могли розслабитись. Ось тоді ми могли зрозуміти, що так, я зробив, <laughs> я отримав. Тобто ми заслуговували цю любов. Наприклад, або е, ви не отримували цієї любові взагалі від батьків, і ви її намагалися заслужити за допомогою своїх оцінок. Тобто ви у школі навчались добре, ви поводились добре, ви були хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком, і вам е, постійно, вас постійно хвалили, вчителі ставились до вас добре. Е, там, коли ви давали комусь списувати, ви могли будувати якусь дружбу, так? Хтось міг з вами почати спілкуватися, хоча б трохи підтримувати якийсь контакт. І ви вже почувались не самотніми, ви вже почувались більш-менш потрібними. Тому що в... від батьків ви цієї любові не отримували. Тому ви її заслуговували там, у школі. Коли ви виростаєте, ви розумієте, що я неважливий, мої почуття, емоції, бажання неважливі, тому що якщо мені варто, якщо мені потрібно заслуговувати любов, то просто так мене любити не можуть. Отже, я не суперважлива людина, і для того, щоби мені щось перепало, я маю просто дуже сильно напрягтись. Коли ви влаштовуєтесь на роботу у дорослому житті, почнемо з роботи. Ви влаштовуєтесь на роботу у дорослому житті. Як ви починаєте поводитись на тій роботі? Якщо ви вважали в дитинстві, що ви не важливий, що ваші бажання, емоції, почуття, вони не враховуються, що коли ви говорили своїм батькам про те, що я чогось хочу, що мені щось потрібно, що а я вважаю ось так. І вони вам говорили, ти не можеш нічого вважати, ти ще дитина, що ти можеш вважати, ти нічого не розумієш, ти нічого не знаєш. А, так? Виростеш, тоді можеш щось говорити, тоді можеш щось пред'являти. Зараз в моєму домі ти нічого не повинен бажати, хотіти, пред'являти і розповідати мені тут. І ви почуваєтесь, звичайно, неважливим у твоєму домі. Отже, я, отже, це не мій дім, отже, я десь, десь у чужих людей, де я? Да, ви мене народили, а чому я почуваюся чужим? Ви починаєте почуватися неважливим, звичайно ж. І що в таких моментах? Ви виростаєте. Ви розумієте, я неважливий, я не потрібний. Ви знаходите якусь роботу, ви йдете на цю роботу вже з розумінням того, що я неважливий і я не потрібний. Ви звикли так будувати стосунки з вашими батьками. Ви влаштовуєтесь на роботу, вам здається, що вам платять ні за що, що ваша робота взагалі не має ніякого сенсу. Ви вважаєте, що я можу виконувати цю роботу як-небудь, тому що, ну, я не важливий. Я не важлива ланка взагалі тут. І мене ніхто тут не цінує, мене ніхто тут не цінуватиме. Я взагалі от посередня, максимально, я можу закритись, ні з ким не розмовляти. І при цьому ви почуваєтесь максимально нереалізованими.
І це дуже часто відбувається. Якщо ви вважаєте, що ви неважливі, ви будете почуватись максимально нереалізованим, куди би ви не пішли працювати. Що би ви не робили. Наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу разом з іншою дівчиною чи чоловіком, неважливо, і на ту ж саму посаду. Але вони вважають, що вони важливі, вони вважають, що їхня робота повинна оплачуватись, вони вважають, що вони взагалі подякуйте, що ми тут <laughs> почали працювати. Як вони спілкуються з колегами, як вони спілкуються з керівництвом, які вони будують контакти. Ви можете помітити, і, можливо, ви і помічали, що от вони якось ближче до керівництва, що вони якось ними і жартують, і постійно вітаються, і в них там друзі вже якісь з'явилися за перший місяць роботи, вони вже е, якось і комунікують інакше, до них інакше відносяться, їх більше поважають, з ними хочуть спілкуватися, їх підвищують швидше. А ви як залишались там, де були на початку, так і залишилися. Ви боїтеся сказати привіт чи доброго ранку вашому керівництву, ви їх боїтеся, вони для вас настільки авторитетні, що ви не можете до них підійти, ви боїтеся в них щось запитати, ви боїтеся обмінюватися з ними думками, ви боїтеся їм якісь ідеї підкидувати, ви всього цього боїтесь. Звичайно ж, ви почуватиметесь нереалізованими, звичайно ж. Це цілком ймовірно, адже у вас не буде цього зв'язку на цій роботі. Абсолютно ніякого зв'язку. Ви будете ховатись від колег, ви будете якось уникати їх, ви будете соромитись, ви будете постійно в собі замкнуті. Ви будете максимально уникати керівництво, десятими дорогами обходити, і при цьому ви будете заздрити тим, кого вже підвищують, з ким це керівництво спілкується. І, звичайно ж, якщо ви почували себе в сім'ї вашій неважливими, так само ви будете почуватися і на роботі, і у стосунках, і у друзях, з друзями. У таких людей, які почували себе неважливими, дуже часто будується дружба, де троє людей, і вони там третій зайвий. Так? Таке дуже часто могло відбуватися, і коли я була підлітком, в мене була така історія, коли я почувалась третьою зайвою. Це дуже сильно нагнітало. Це дуже сильно нагнітало, і я почувалась непотрібною. В такі моменти важливо усвідомлювати, що тут вами керує ваша травма. Ви обираєте неправильний розвиток подій. Ви обираєте неправильну стратегію спілкування з іншими людьми. Ця травма керує вами, ви там закапсулювалися в дитинстві, ви неважливі. І вважаєте себе неважливими по життю.
Тут важливо усвідомити, що відносини з батьками в минулому, вони залишились в минулому. Якщо ви цій травмі залишатиметесь далі, нічого не змінюватиметься. І на будь-яку роботу, куди би ви не пішли, всюди буде одне й те ж саме. Тому що ви завжди берете з собою себе. Себе ви завжди з собою носите. І якщо ви не зміните паттерн поведінки, нічого у вашій роботі, у спілкуванні з іншими не зміниться. Переходимо до дружби. Як правило, незрілі люди е, обирають завжди або не тих, або не вміють будувати дружбу, вони не можуть знайти своїх, або вони обирають тих, з ким можна проговорювати свою рефлексію, кому можна вивалювати всі свої негативні емоції, або тих, хто буде вам ці негативні емоції вивалювати, хто буде вам розповідати про свої невдачі. Ці люди вибирають тих, з ким можна обговорити інших. Так? Тобто незрілі люди, вони дружать для того, щоб варитися у своїй рефлексії, для того, щоб пообговорювати інших, для того, щоб поскаржитись на світ, який він несправедливий, для того, щоб розповідати про свої проблеми безкінечно. Також такі люди можуть або не вміти вибудовувати взагалі дружбу, взагалі не мати друзів, або ставити її на перший план. Тобто ставити її вище всього, вище роботи, вище сім'ї. Якщо з'являється сім'я, такі люди починають конкурувати, тобто вони починають конкурувати між собою, тобто сім'я і дружба починають конкурувати. Чоловіки, наприклад, незрілі можуть говорити: я пішов, я пішов зі своїми друзями, не дзвони, не пиши мені, я йду на рибалку на тиждень. Взагалі, ти маєш розуміти, в мене є друзі, я маю з ними проводити, і вони будуть так відстоювати прям цю дружбу, і вони завжди будуть конкурувати. В той момент, коли зріла дружба – це акт досягнення цілей за допомогою одне одного. Що це означає? Зріла людина обирає тих людей у дружбу, які йдуть до тієї ж самої цілі, що й вони. Тобто у таких людей є ціль. При цьому у вас теж ці цілі повинні бути. Тому що як ви обиратимете інших, які рухаються до якоїсь певної цілі, якщо у вас самих цієї цілі немає? Тому існують різні бізнес-форми, гуртки за інтересами, різні клуби, бо люди знаходять там однодумців, вони знаходять там тих, з ким можна йти до своїх цілей. Які цілі можуть бути? Здоровий спосіб життя. Люди, які займаються здоровим способом життя, які хочуть підтримувати своє здоров'я, покращувати його, робити красивішою свою фігуру. Люди, які цікавляться чимось, люди, які хочуть подорожувати, відкривати для себе якісь нові місця. Люди, які м, хочуть створити якийсь бізнес, які м, хочуть е, створити якусь, якийсь проект свій. Люди, які хочуть розвиватись як особистість там, за допомогою тієї ж психології, е, чи е, люди, які цікавляться різними техніками, практиками е, будь-якої релігії, е, люди, які е, хочуть досягати якихось, мають якісь хобі і хочуть досягати там якихось значимих для них результатів. От ці люди, вони будуть ставити цілі і будуть до них йти. Тому вони шукатимуть тих самих однодумців, які будуть йти з ними до тих самих цілей. Для того, щоби... І такі люди будуть підтримувати одне одного на цьому шляху. Такі люди не будуть знецінювати інших, такі люди не будуть обговорювати інших. У них не буде на це часу. Якщо ви розумієте, що з колишніми друзями у вас вже немає нічого спільного, що зараз ви хочете розвиватись, ви понаставляли собі цілей, ви до них йдете, то на шляху ви обов'язково зустрінете тих, хто йтиме до тих самих цілей. Ви обов'язково зустрінете тих, хто вас у цьому підтримує, хто скаже, так я теж хочу, я теж хочу. І замість того, щоб виливати своє невдоволення на світ одне одному, ви будете ділитися досягненнями, ви будете ділитися ідеями, ви будете розповідати про свої бажання. Наприклад, їхній погляд може трохи відрізнятися від вашого, і це буде розширювати ваш е, світогляд. Забула слово. Це буде розширювати ваш, ваш світогляд і ближче і ближче направляти до цілі. По дорозі ви зустрічатимете таких людей. І якщо ці люди будуть з вами йти в одному напрямку, вам вже буде набагато спокійніше, набагато легше. Ви будете відчувати, що ви не одні, ви не самотні, ви не самотні в цьому, що в будь-якому випадку вам допоможуть, чи в будь-якому випадку ви можете бути корисними для інших. І це буде надавати вам сенсу. Тому дуже важливо, щоб у вас було розуміння, куди ви йдете і чого ви хочете у різних сферах вашого життя. Саме тоді ви почнете м, вашу дружбу будувати на іншому рівні. Саме тоді ви почнете зустрічати інших людей. Людей, які зможуть з вами розділити цю дружбу, саме так, якою ви її бачите. А для того, щоб будувати таку дружбу, важливо самому бути ось цим підтримуючим у стосунках з іншими людьми. Ви самі маєте розуміти, що дружба – це завжди двосторонній процес, що якщо інший зі мною ділиться ідеями, то і я <laughs> маю це робити. Якщо інший е, мене підтримує, то і я маю його підтримувати. Не тому, що обов'язково потрібно, а тому, що я розумію, що це баланс брати і давати. Я не можу постійно лише брати як паразит. Я також повинен щось віддавати для того, щоб ця дружба могла існувати. І так само у стосунках. Так само у любовних стосунках, стосунках інтимного характеру, коли ви розумієте, що один за одному, <laughs> один за одним, один за одним мені потрапляються не ті партнери. Один за одним це все токсичні стосунки, це все якісь співзалежні стосунки, це все те, чого я не хочу, те, що мені не подобається, те, що причиняє мені сильну, сильний біль.
Ви розумієте, що це не те. В такі моменти ви маєте розуміти, що ви обираєте таких партнерів, ви будуєте такі стосунки через свою незрілість. Тому що ви знову ж таки у своїй травмі варитесь, ви знову ж таки з партнерами спілкуєтесь так само, як з батьками, ви, можливо, заслуговуєте у них любов, ви, можливо, навпаки, втікаєте від них, у вас, наприклад, там контрзалежність або співзалежність, ви поводитесь так, як ви поводились у стосунках з батьками. І в кожного це по-своєму. Більш світліше, а то я потемніла вже. Ви розумієте, що е, ці стосунки не такі, якими ви хочете їх бачити. Якісь вони такі самі, як були в дитинстві. І щось це вам не подобається. Отже, це все незріле відношення до стосунків. Зрілість – це коли я вибудовую стосунки такими, якими я хочу їх бачити. Якщо я хочу, щоб мені дарували подарунки, якщо я хочу, щоб про мене турбувалися, якщо я хочу, щоб зі мною були емоційно відкритими, якщо я хочу, щоб зі мною були емоційно теплими, присутніми, якщо я хочу, щоб ми разом подорожували, щоб ми разом розвивались, щоб ми могли ділитися своїми почуттями без страху. Якщо я хочу цього всього, то я це отримаю, то я про це скажу, то я зустріну партнера, то я оберу партнера, який мені зможе це задовольнити. Тому що такі люди існують. Якщо ви психологічно незрілі, ви можете думати, що таких людей немає. Що насправді це дуже важко, це дуже незрозуміло як, як я маю цього досягти, як я маю до цього взагалі дійти. Немає таких людей, я таких не зустрічала. Ні, ви просто таких не обирали. Ви просто таких навіть не помічали, хоча вони <laughs> могли ходити поряд. В такий момент така людина, зріла людина, вона знає, чого вона хоче, і обирає саме це. На, на менше вона не погоджується. Я хочу відчувати зріле, здорове, взаємне кохання. І я це оберу для себе. Для дорослої людини це реально, тому що вона розуміє, що лише вона керує своїм життям, лише вона робить вибори. І вона здатна обрати того, хто їй це <laughs> забезпечить. І вона здатна сама такою стати, хто зможе е, ділитися своїми почуттями, хто зможе розповідати про свої бажання, хто зможе задовольняти потреби партнера. Вона сама такою стане. Вона сама такою є. Тому для дорослої людини це реально, тому що вона може вибрати, побудувати, реалізувати будь-яке її бажання. Незріла людина змушена повторювати, притягувати, говорити, що вона притягує ті ж самі стосунки, які були у неї з батьками. Отже, незріла людина змушена притягувати, повторювати те, що в неї було в дитинстві, і якось воно так само складається, що постійно не ті і постійно не так. Тоді як у зрілої людини є чітке розуміння, як я хочу, з ким я хочу, Хто мій партнер? Який чоловік мені підходить, чи яка жінка мені підходить? Які цілі я бачу у стосунках? Які цілі я хочу реалізувати? У неї є своя позиція і своя думка на рахунок всього. Є розуміння, яку картинку вона хоче вибудувати, стратегія дій і їх реалізація. Тобто вона бере відповідальність у свої руки і розуміє, що е, в її руках є сила все змінити. Якщо їй щось не подобається, вона може це змінити. А незрілі люди, у свою чергу, у відносинах з партнерами та й в комунікації з іншими почуваються дітьми. Вони завжди бояться, що їх можуть кинути, вони вважають себе маленькими, вони вважають себе незначимими, вони вважають, що вони нічого не вирішують, вони можуть дуже часто полягатися на долю, що якщо Богу буде так завгодно, то все буде добре. Взагалі не бачать, як вони можуть змінити ці стосунки на краще, або вони не бачать, як вони можуть обрати саме того, хто їм буде краще підходити. Тому у них немає взаємності. Вони або обирають тих, хто їх будуть любити, а вони не будуть любити, тому що якщо ви живете у страху, що вас покинуть, отже, ви швидше за все оберете того, кого ви не будете боятися втратити. Тобто ви будете обирати того, хто любить вас, але кого не любитимете ви. Для незрілої людини процес взаємності неважливий. Неможливий. <laughs> Неважливий і неможливий. В той час, коли зріла людина нічого в своєму житті не обере без взаємності. Зріла людина, в принципі, обирає завжди взаємність у всіх аспектах життя. Вона розуміє, що я обиратиму лише тих, хто обиратиме мене і кого я хотітиму. Тобто, якщо мене хоче якийсь чоловік, а я його не хочу, я його не оберу, тому що це невзаємно. І я ні в якому разі не оберу чоловіка, який не обиратиме мене, тому що мені важлива взаємність. У всьому вона повинна бути. Мене не цінують на роботі, ні, ця робота не для мене, тому що немає взаємності. Мене не цінують у дружбі, отже, ця дружба не для мене, це не мої люди. Повинна бути взаємність. Мене не цінують у стосунках, не люблять. Отже, це не моя людина. Тому що все повинно бути взаємно. А для незрілої взаємність, звичайно, це фантастика, тому що вона в дитинстві цього не бачила. Вона бачила, що вона любить, що вона тягнеться, а її відкидають. Такі невротичні стосунки будують лише незрілі люди. Коли партнер на відстані, коли партнер зайнятий, коли партнер недоступний, холодний, він зайнятий лише роботою, він зайнятий іншою жінкою, він <laughs> зайнятий всім, тільки не вами. Він не знає, як йти в сім'ю, він особо туди і не хоче, він не бачить ніяких планів на майбутнє, він не будує ніяких планів. Ось такі стосунки можуть вибрати незрілі люди. Зріла людина обирає того, хто має плани на життя, тому що у зрілої людини в самої є плани на це життя. Зріла людина, якщо вона розуміє, я хочу сім'ю і я хочу дітей, отже я не оберу одруженого, тому що вона вже в нього є. У одруженого чоловіка вже є сім'я і вже є діти. В мене ще немає. <laughs> І я її хочу. А, така, якщо ви зріла особистість, якщо ви зріла особистість, то що ви зробите? То ви будете бачити, куди вам йти, ви будете знати свої цілі, ви будете знати свої плани і обиратимете того, хто під ці цілі і плани підходить. Ви будете обирати того, до кого лежить ваша душа, ваш розум. Тут не буде ніякого або-або, або я люблю, або вибираю розумом. Ні, <laughs> ні. Зріла людина обирає того, до кого в неї лежить душа, хто любить її і кого вона розум розуміє, що так, ця людина мені підходить, тому що у нас однакові цілі і плани на це життя. Що нам важливо зробити для того, щоби дозріти? Найперше, вам потрібно сісти і розписати, яким ви бачите своє життя у всіх аспектах. На роботі, у дружбі, у стосунках. Яким ви бачите своє життя. Чого ви хочете? Чого ви хочете через рік, через три, через п'ять? Куди ви хочете дійти? Якого партнера поруч ви хочете бачити? Які стосунки на роботі ви хочете будувати? Які стосунки е, в дружбі ви хочете будувати? Як до цього дійти? І як потрібно попрацювати над собою, щоб змінити свої патерни поведінки? Взагалі, усвідомлення – це вже робота. Коли ви усвідомили, що е, я щось тут робив неправильно, <laughs> що тут я якось неправильно будував стосунки з іншими, це вже велика і велика робота пророблена. Найважливіше – це зрозуміти, це зрозуміти, яка картинка життя вам підходить, чого ви хочете, які стосунки ви бажаєте, з ким ви хочете ці стосунки будувати. Мій телефон невгамовно падає. <laughs> Забути про інших людей, про бачення бажання інших людей, про бачення бажання ваших батьків, вашої родини, ваших друзів, ваших знайомих, Інстаграм. Це все забути. І виявити для себе, чого хочете ви, до чого у вас лежить душа.